Рівняни масово скаржаться, що пенсій та зарплат не вистачає, щоб купити продукти, одяг, оплатити комунальні послуги, а також забезпечити себе належним лікуванням. Пояснення скрізь однакове. Долар зростає і, відповідно, ціни також. Та чомусь у кожній аптеці ростуть вони по-різному. Чи ви помічали, що в аптеках різняться ціни на ліки? От ви
Ну, це неможливо не помічати. Вони різняться, надто різняться по різних аптеках абсолютно.
Так як десь купуєш, то кажуть, іди в ту, іди в ту аптеку, там дешевше. А як це так, що скрізь можуть бути такі різні, а всі ж однакові ці пенсіонери і все, як ідуть за тими ліками.
Не знаєш, в яку аптеку йти і що купляти. Якщо одні ті самі ліки і в різних аптеках це ціни мало того, що високі, але ще різняться, дуже, дуже різняться. Пора було б якось їх хоча б хоч трошки якось і зменшити, і чуть-чуть якось встановити, хоча б на державному рівні.
Фармацевти констатують, сезон грипу вже розпочався, тож рівняни найчастіше купують ліки від застуди.
Дуже часто приходять і питають профілактичні засоби, тому що зараз сезон грипу тільки розпочинається, то найбільше профілактичні.
Зараз починається сезон грипу, вірусних захворювань. Найчастіше зараз все-таки протигрипозні засоби. Фервекс, Колдрекс, Фармацитрон та інші в таблетках.
Скільки доведеться заплатити рівнянам за ліки, які їм допоможуть позбутися ознак хвороби? Та чи має значення, де їх купувати? Ми вирішили відвідати 4 місцеві аптеки і порівняти ціни. Ми довільно вибрали 3 препарати, які найчастіше купують рівняни. Оскільки вони обійдуться жителям міста Рівне, давайте дізнаємось. У першій аптеці нас привітно зустріли, детально розказали, як і при яких захворюваннях приймати препарати з нашого списку. А ще озвучили загальну вартість. Загальна ціна цих трьох препаратів скільки буде коштувати?
Сума 201 гривня 30 копійочок.
201 гривня 30 копійок. Дякуємо.
Ціни на ліки, звичайно, зараз виросли, скажімо так. Ось, але це пов'язано з загалом ситуацією в країні. І якщо розібратися, хто найбільшу націнку робить, то якраз роздрібна торгівля, вони не можуть багато націняти. У нас дуже низька націнка. Чисто, щоб вижити, що називається. А більше вже оптові компанії, вже виробники собі дозволяють більшу націнку робити.
Загально 177,88.
177,88. Угу. Зрозуміло. А це все є в наявності, так?
Так, є в наявності.
Зрозуміло. Дякую вам. На чемність щастило не скрізь, бо ж рівняни з камерою у аптеки заходять нечасто. Та все ж здебільшого працівники фармацевтичної галузі нас зустрічали привітно, озвучували ціни на ліки, а також цікавились, чи знаємо, як їх використовувати. Ви можете мені сказати загальну ціну цих трьох препаратів?
Да, зараз.
Скажіть, будь ласка.
231 гривня 86 копійок.
Тобто за ці три препарати ми маємо заплатити 231 гривню 86 копійок, так? Зрозуміло. Дякуємо вам. Працівники другої аптеки спрацювали без ентузіазму, та ціни на препарати все ж озвучили. 33,95 Хелпекс, Гропринозин 64,80, Вокара 95 гривень.
193,75.
190... 191?
193,75.
193,75. Дякую вам. Зібравши розцінки з кількох аптек, закінчуємо експеримент. Результат, на жаль, передбачуваний. Ціни у аптеках таки різняться. Якщо в одній за три препарати ми мали б заплатити 177 гривень 88 копійок, то в іншій аж 231 гривню 86 копійок. Хоч в аптеках кажуть, що вони не встановлюють ціни на ліки, проте звичайним рівнянам доводиться долати квест у пошуках дешевшої аптеки. Або ж переплачувати. Інеса Пославська, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.